Так, знову всім привіт. Можливо, хтось не бачив першу частину, але тут я розповідаю, чи можливо заробляти гроші в Україні в Тіктоці, якими способами, скільки для цього потрібно підписників і так далі. Перша частина наша закінчилась на тій ноті, що я розказав, що самий банальний спосіб заробітку в інтернеті, коли ви маєте мінімум 1000 підписників, це прямі ефіри в Тіктоці. Тобто нічого важкого, ведете прямий ефір, люди кидають вам подарунки, троянда, троянда, вогник, вогник, жарко, жарко і так далі. Вони монетизуються, гроші потім дуже легко і дуже зручно виводяться. Раніше, тобто, не можна було виводити на звичайну картку. Потрібно було робити інтернет-гаманець. У мене це був Payoneer. От, і з нього вже виводити кошти. Зараз це максимально сильно спростили, тобто маєте 5 доларів, маєте 2 долара за подарунки, зразу на карточку, але при цьому карточка має бути валютною, не звичайна ваша, а від будь-якого банку. У мене, до прикладу, Приватбанк, валютна карточка, за одну хвилину приходять гроші і без комісії взагалі. Того рекомендую. Отже, перший спосіб заробітку в нас є TikTok монетизації, це ведення прямих трансляцій. От, і після перших прямих ефірів в мене з'явилися запити типу на рекламу. Мені писали декілька разів, типу, зняти відео на звук автора, тобто це були молоді виконавці. Вони просили, типу, щоб я там по умовах співпраці, типу, їхній звук, моїх там 10 відео за таку-то суму оплати. Звуки були максимально поганими, я не готовий був такого знімати, типу, не заради того, щоб для аудиторії, мені самому то було некомфортно. От, це були перші співпраці. Потім мені написали співпраця 25 ростер, типу кавова компанія, кава, чай. Ми з ними домовились про співпрацю. Це була перша моя співпраця. Треба було закинути, здається, одне відео, Інстаграм. Дали мені промокод. Це була моя перша співпраця через TikTok. Цікавий опит, але я не настільки великий блогер, щоб це гарно заходило. От, це другий варіант. Співпраця, вас бачать люди, бачать ваш аккаунт, бачать вашу активність і, в принципі, готові вкладати гроші в рекламу. Але я не вважаю це доцільним, коли аудиторія, типу, мене на одному аккаунті 10 тисяч підписників і на іншому аккаунті. Чого є інший аккаунт? Пояснюю. Інший аккаунт зараз я створив монетизований. Тобто він створюється на іншу країну, я створював особисто на Францію. От, основна вимога – це кількість підписок більше 10 тисяч. Тобто, щоб підключити програму нагород для авторів, вам треба мінімум 10 тисяч підписників. Зробити це не так легко, як здається.
ТікТок бачить алгоритми того, як з'являються у вас підписники. Тобто, якщо ви їх накрутите, скоріш за все, що монетизація у вас не підключиться і не буде працювати. От. Але є так звані челенджі, як Teamwork, або я робив іншим методом, я просто закидав відео і старався зробити в кожному відео акцент на те, щоб люди підписувались на мене. І таким чином я за 3 місяці, здається, зробив аудиторію в 10 тисяч людей. Але це не цільова аудиторія, тобто активності зворотнього зв'язку від них немає. Тобто ти людину по факту заставив на тебе підписатися, і на цьому все, вона не є активною.